Вітаю садівників на своєму каналі. У нас сьогодні дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні я вирішив повісити феромонну пастку. Отак вона виглядає. Всередині цього зеленого, скажімо так, фіксатора ось у нас феромон, така трубочка сіра резинова. Всередині вона містить феромон яблуневої плодожерки. От тут у нас вкладиш з липкого ентомологічного клея, бачите, він блистить. От комаха, самець летить на запах плодожерки, який виділяє феромон, тобто запах самиці, і прилипає до цього липкого вкладиша з ентомологічним клеєм. І коли певна кількість приклеїться, ми будемо рахувати динаміку, скільки за день, скільки за тиждень приклеїлось, і будемо визначати, чи нам необхідно обробляти. Ось о препарати Люфокс, Проклейм, Валіам Флекс і Лірум Ампліго, які використовують для захисту від яблуневої плодожерки. Минулий раз ми давали препарат Кораген і потім давали ще декілька разів інсектициди. Там був Данадім, були Мовенто. Ну, ми працювали від попелиці, але частково вони теж забирають і інших шкідників. От, щоб не давати Проклейм навмання, я вирішив повісити ці феромони. Іван Петрович мені вчора передав два штуки. Один я повішую тут, а другий буде на Фуджі Фубраксі. Тут у нас трохи загущена флоріна. Бачите, вона така десь в калібрі, десь не в калібрі, але нас це особо не парить, тому що буде флоріна викидатися. В цьому році вона піде під розкарчовку слідом за чемпіоном. От. Хто хоче отримати якісне яблуко, звісно, плодожерку треба контролювати. От. Поки що пошкоджених плодів я не бачив взагалі. Тобто, скільки не дивився, не знайшов я жодного пошкодження плодожеркою. З чим це пов'язано, важко сказати. Мабуть, те, що працювали ми, плюс погодні умови. Ну, якось так. От. Пройде доба, я подивлюсь, ще є лід, і потім покажу вам, як виглядають метелики, і детально розповім, чому зараз варто вішати феромони і пастки, тому що нічні температури у нас стали дуже високими. Раніше вночі було тринадцять, дванадцять, десять, а зараз вночі вісімнадцять і більше. Якщо температура більше п'ятнадцяти градусів, значить плодожерка літає і відкладає яйця. Це у нас на цю фазу Айдаред. Тут десь п'ятерочка, приблизно п'ятдесят міліметрів, тут біля сорока.
Ось така ситуація з калібром. Де яблука не дуже густо, то калібр сорок п'ять п'ятдесят. Де трошки яблук накидало більше, бачите, калібр біля троєчки. Ну, це закономірний результат. Поки що все, тримаю вас в курсі. Йдемо доривати пріцу. Якраз приїхав клієнт. Будемо рвати. Все, слава Україні, йдемо до перемоги. Всім мира, добра. Всього доброго, до побачення.